От перший місяць, коли я знаходився у підрозділі Бетмена Г Б Р, були росіяни, вони допитували, ну,
Яким чином відбувалися допити, чи застосовували тортури до вас?
тортури застосовували.
А як саме?
Ну, такий молоток, що плитку тротуарну укладають. Ну, на мені поламали такий молоток, ключицю зламали. Йому було дуже сильно жаль, коли він подивився, що молоток поламався. Він, о, молоток поламався. Йому дуже сильно стало жаль молотка, що він поламався. Він пішов і приніс пластикову трубу. І таким чином вели на той момент допит. От там місяць провів, можна сказати, в пеклі. Ну, не я один, там і хлопці наші теж, хто був у Бетмена, то він знає, про що я говорю.
А куди, куди саме вас били, можете показати?
Ну, в першу чергу вони от молотками от руки сюди і от ноги. Ось так, і ось шрам залишився на голові від молотка.
По, по ногах також били, так?
Що? Це коли я відключився, прийшов до себе, е, від біль, ну, біль сильна була в ногах, от молотком били по ногах. І е, казали, що він прикалується, він прикалується, він косить. Ну, полили водою і почали далі працювати.